Як звільнитися від депресій, панічних атак, залежностей, одержимостей, ненависті, злості, обіди і так далі? От, наприклад, є лікар, який лікує тіло. Він ставить діагноз і призначує курс лікування, який ми повинні пройти, щоб вилікувати свою хворобу. І коли ми його проходимо, тоді ми виліковуємо свою хворобу. Але коли ми, наприклад, сьогодні прийшли, а завтра не прийшли, то ми так і не зможемо вилікуватися. І так же само в духовному плані є священник, пастор, який ставить діагноз і призначує курс лікування, який ми повинні пройти. І ми повинні з'єднатися з Божою людиною і погодитися. Тобто ми повинні смирити себе під Слово Боже, погрузитися в Слово Боже і робити аналіз, тобто каятися. І тоді вся ця гріховна природа, вона сама відпадає, тому що міняється тоді мислення, міняється дух і міняється серце, тому що тільки Слово Боже може зцілити наш дух, душу і тіло. І тоді Ісус Христос дає нам нове серце і новий розум. Тому, якщо ти хочеш звільнитися від панічних атак, депресії і так далі, підписуйся на телеграм-канал Сартаненко або напиши мені.